Вітаю вас, шановне товариство. Знаєте, чого давно дійсно не було на цьому каналі? Я якось підзакинув цю рубрику, але вона мені відверто подобалась. Це Dota 2 новини. Та й насправді не тільки Dota 2, в цілому кіберспортивні новини можна це назвати. І тут з'явився привід, котрий заслуговує на те, щоб випустити окрему рубрику про це, бо несеться так, що хай йому грець. Це пов'язано з Games of the Future 2025. Якщо ви дивилися, ну, я сподіваюся, ви не дивилися цей турнір, але нарізки з тим, що там відбувалося, я думаю, ви бачили. Минулорічний турнір під такою самою назвою, котрий проходив в Казані на Російській Федерації. Ви, я думаю, розумієте, про що буде йти зараз мова. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку, адже це вартує того, бо в цьому році на турнір, котрий вже буде проходити в Абу-Дабі з таким самим ім'ям, хочуть поїхати цілі легендарні гравці, на котрих і я, і ви, я думаю, в тому числі виросли, коли грали в доту. Тож, давайте дивитись. І так, як же виглядають Games of the Future, aka Ігри будущого 2025? Вони виглядають ось так. Тут проходить в Об'єднаних Арабських Еміратах, в Абу-Дабі, всі спонсори пов'язані з Абу-Дабі, тут ми бачимо, але організатори Russian Ministry of Sport. Якби все начебто зрозуміло. Чому так? Тому що у 2024 році цей турнір проходив в Казані, це безпосередньо Міністерство спорту Росії проводить, котрі дійшли до цього у 2021 році, їх плани заділились, пов'язані повномасштабною війною, тут всі спонсори російські, якби, ну, назва те ж сама, мені здається, дота-гравці повинні розуміти, куди вони їдуть. І хто ж тут грає, ви спитаєте? Давайте подивимось. Ну, наприклад, тут грають такі гравці, як Loda, Койква, AdmiralBulldog, Вага, Аке, Явар, Ніби Галексі тут також грають, але чомусь вони вирішили main roster ом не грати, а от такий от ростер у них тут. Monkey Business, Горкт, TOPSON, Ceb, NOTAIL, Пайлайдай. Ну, єдине, що смішне, це от ось ця китайська команда з Бьорнінгом з назвою Паперовий тигр. Ну, якби, якщо ви за новинами слідкуєте, ви відсилку розумієте. Але суть в тому, що навіть китайці викупають, на який турнір вони їдуть. Єдине, що їм партія сказала, тому вони туди безпосередньо і пруть скоріше за все. Що ж понеслося з цієї новини? Я взагалі побачив випадково зранку, глядач скинув, каже, типу, Андрій, дивись, на який турнір взагалі люди їдуть. Ну, я просто, здивування моєму не було межі, я пішов, пост на Reddit зробив, там вже за 1000 плюс апвоутів, там просто топ-1 тема на Reddit це зараз. В Твіттері пост зробив і, ба більше, навіть почав спілкуватися з деякими гравцями з ось цього списку. Не буду поки казати з якими, тому що це приватне спілкування. І гравці почали розповідати, що вони, типу, не знали, не зрозуміло. Ну, тут дійсно не зрозуміло. Організатори турніру Почали казати, що це суто Арабські Емірати проводять. Суто Арабські Емірати, ніяк не пов'язано з Росією. Ну, назва така сама, як Games of the Future Росії. Ідемо в Вікіпедію. Бачимо тут все російською, англійською або сербською. Дивно чому. Причому англійською, якщо подивитися, то тут набагато менше інформації, так, загальна тільки інфа. Ось цих впізнаєте на Games of the Future 2024? Ось такий от склад президентів, котрі відвідали турнір в Казані. Ну, але побачити без перебільшення легендарних гравців на такій російська пропаганда турнірі, це просто ганьба. Чесно, я навіть не знаю, як на це реагувати. В Твіттері також там на пості вже дуже багато охоплень, щоб на це звернули увагу. Ну, бо, ну, трясця, це просто неподобство максимального рівня. Ну, типу, от Topson, Ceb, NOTAIL, ну куди ви, Горкс, ну це не легендарний гравець, але популярний стрімер. Куди ви, трясця, їдете? Що це за тур? 175 тисяч доларів? Ви популярні стрімери, мільйонери в дота-плані. Як ви можете їхати на цю шляпу? Ну там Loda, AdmiralBulldog, Койква, трясця, це все гравці, котрі, ну, це ж не ті гроші, котрі вам зроблять взагалі погоду. Там, ну, за перше місце, ну, буде, там, блін, не знаю, 60-70 тисяч, там, на 5 поділити, це, блін, навіть не заробіток ваш місячний, я впевнений. На ваших організаціях, на західну аудиторію стріми з величезною кількістю спонсорів, ну, типу, come on, це просто навіть смішно обговорювати, чесно. Ну, можливо, там їм платять, да, за відвідування цього турніру, це тоді інша справа, якби. Але в спілкуванні з гравцем X, називемо його так, з однієї з цих команд, ну, інфа така, що організатори їм накидують, кажуть, що от, дивіться, тут тільки спонсори з Абу-Дабі, ми не пов'язані з росіянами ніяк, ми просто називаємось так само, просто називаємось так само. Ну і російське міністерство спорту тут підв'язано, але ніякої інфи такої більше нема. Що ж, давайте сходимо на російську Вікіпедію, давно я сюди не ходив. Тут ми бачимо наступну інфу. Загалом у них логіка така. Вони просто зрозуміли, що турнір, якби на Росію їхати багато гравців не хочуть по зрозумілим причинам. Ну і вони почали просто передавати цей турнір під егідою там Арабських Еміратів в цьому році, казахи будуть в наступному році. Хто ж це все організував? Правильно, Міністерство спорту в сентябрі 21-го года, оргкомітет там якийсь там, ну, коротше, Тотальні уйобки організували і будуть проводити просто в інших країнах і пропагувати там оце, от, що спорт поза політикою, дружні наші країни, їдьте до нас, дружні європейці, тому що тут ми вам нормально заплатимо за відвідування і ще й грошей налутаєте. Ну, чесно, абсурдно, звісно, що це треба там пояснювати людям, бо, ну, якщо це інший турнір, то чому у нього назва така сама? Ну, чому вони там ведуть свій інстаграм російською і публікують з Казані новини, а через рік вони, опа, вже різко англійською перевдягаються, так би мовити, і такі: да ні, ну ми Абу-Дабі. А наступному році казахською, ну це ж казахи будуть корінні, це все прекрасно зрозуміло. Єдине, що мені точно зрозуміло, що у ПУМБ зараз річниця. І при реєстрації картки за посиланням в коментарях під цим відео ви отримуєте 500 гривень на картку з кредитним лімітом, а без кредитного 200 гривень. Якщо ви використаєте якимось чином 100 гривень, у вас активуються ці бонуси до річниці. І берете ще участь в розіграші айфона кожні 2 тижні. А, вибачте, в розіграші двох айфонів, сподіваюсь, не звільнять. Тому концепт простий. Реєструєте картку, витрачаєте якось 100 гривень, отримуєте 500, 200, якщо не кредитний ліміт, і чекаєте потім кожні 2 тижні, чи, можливо, виграли ви iPhone. Якщо виграли, будь ласка, не дзвоніть, не дзвоніть мені. Ха! Не очікували таку рекламну інтеграцію. Ну, отак буває. Тепер повертаємось до новин. Але я не хочу фокусуватися на негативі, я хочу більше сказати про позитивні моменти. Є дійсно достойні люди в Dota 2 спільноті. Наприклад, Sing Sing, котрий згадував цей турнір у себе на стрімі і сказав, що він відмовився. А ще Sing Sing на стрімі у Денді збирав гроші в підтримку України. Тобто люди все ж таки якусь совість інколи мають. Так само, наприклад, і Кхезу, котрий створив пост в Твіттері про те, що на цей турнір не варто їхати тим, хто підтримує Україну, але потім він цей пост, щоправда, видалив. Видалив, як я розумію, через те, що люди почали займатися водобаутізмом і казати, а як же ж ЄВЦ? Турнір же в Саудівській Аравії, також спортвошинг. Ну, загалом, друзі, я вважаю, це просто маніпуляція. Типу, ну те, що він вирішив через це видаляти свій пост, ну якби... Ну, вотебаутізмом можна займатися завжди в цьому житті. Ну, типу, реально, от просто завжди. От війна в Україні, ти кажеш, а як же ж війна там, не знаю, колись там якась будь-яка, котру зручно обирають, чому нам було на неї пофіг? І дійсно, ну, якби це не добре, що було там на щось пофіг, але це не заперечує той факт, що фігня відбувається зараз, і цей пост про те, що відбувається зараз. Тому що, ну, інакше можна взагалі ні про що не паритись і казати, да мені було пофіг там на щось там в цьому житті, значить мені повинно пофіг бути до кінця життя. Це тупа маніпуляція, на котру не можна взагалі вестися. Знаєте, що ще цікаво ось цих іграх будучого? В тому, що от англійською на Вікіпедії тут така от загальна інформація буквально, що от там по такий турнір пройшов, буде в Абу-Дабі, що там, ну да, там з росіянами пов'язані, там були там президенти країн, але розгорнутої інфи, як російською, немає взагалі. Така, от, знаєте, суто дружня для європейців, щоб можна було зручно там для себе совість там, отам відкрити, перевірити, ну так, ну там з арабською ігри будуть, от тепер він проводиться в Арабських Еміратах, можна їхати, значить, ну все нормально. Наші з росіянами тут нічого не написано, не пов'язано, окрім там фото у 24-му році. А російською там вже більш все розгорнуто, так би мовити, для своїх. Все написано як є. Бо ці ж європейці, ну вони ж не додумаються скопіювати і в перекладачі глянути, про що тут написано, або гіперпосилання ось ці відкрити і так само зробити. Загалом для мене ситуація тут повністю зрозуміла, як я думаю, для більшості українців. Єдине питання в тому, чи поїдуть ці гравці на цей турнір. Для мене, звісно, це буде, ну, величезним розчаруванням, бо це там гравці, котрих в дота-плані я там поважав дійсно, котрі багатьох результатів досягли. Ну, якби, ну, що зробити, якщо так зроблять, то це їх рішення і на їх совісті. Але я мовчати про це не буду, типу, мені абсолютно пофіг, я вважаю, що це неправильно мовчати про таку історію. Бо якщо вже українці мовчать, то, блін, ну тоді точно всім буде пофіг. А те, що це вже дає результат, це 100% факт. Бо, наприклад, Нігма, котрі на цей турнір в іншому ростері їдуть, вони в 24-му році хотіли поїхати на цей турнір, на ігри будущого, але там, ну, нашою спільнотою ми з деякими людьми, скажімо так, я про це не знаю, казав на Ютубі чи ні, але ми зв'язалися з деякими спільними партнерами Нігми і нашої трансляції, і вони, ну, повпливали на те, щоб Нігма не поїхали на цей турнір. За що їм я буду, ну, в принципі, завжди, завжди вдячний. Не буду казати хто, бо просили не називати конкретно, але якби я це ціную. І в цьому році, я сподіваюся, ми також можемо вплинути на якихось гравців, котрі знаходяться в цих командах, на їх совість скоріше. Бо, ну, це неправильно їздити на такі турніри, як у мене. Чи станеться це чи ні, побачимо, але, ну, в будь-якому випадку нашою спільнотою ми зробили все, що могли, і я вдячний людям, котрі це і підтримали, і репостили, і ну, у себе поширювали, бо, ну, не тут просто реально не можна стояти осторонь. Ну і, друзі, хотів би ще сказати дещо про tier 1 турніри, котрі ми будемо дивитися з вами. Очевидно, що ігри будущого туди і поїдуть тільки, ну, скажімо так, не найкращі і в ігровому плані, і в моральному плані гравці станом на зараз. А от турнір, котрий ми будемо з вами дивитися, це Dream League сезон 27. Тут будуть грати абсолютно всі топові команди цього сезону. Ніхто його не пропускає, тому що це поінти на EWC, це турнір від ESL і Dream League. Тут будуть грати Na'Vi, ми будемо за ними дивитися, тут будуть грати Passion, ми за ними також будемо дивитися. Вони прийшли з другого дивізіону. Турнір вже почнеться 10 грудня, це через 3 дні з моменту виходу цього відео. Система тут буде групова стадія швейцарка серед усіх цих команд, тож не турбуйтесь, нам буде що подивитись на трансляції. Вам же дякую за те, що ви дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами, коли побачимось. На все добре.